Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вчора уривок Євангелія має завершальні рядки такі. Я ворота, хто увійде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пасовище. Такий лагідний метод запрошення Христа увійти в ворота, ворота, які символізують Христа, щоб знайти спасення. Скільки людей на тій землі живе? І як каже псалмопівець Давид, усі народи заблищіте руками. Співайте Господеві нашому, співайте. Ці такі пропозиції Святого Письма є на добровільних засадах для прийняття. В всіх народах були різні вожді, лідери, які будували ті цілі імперії, царства. І бачачи оті всі негаразди, які закінчувалися такими летальними моментами, коли розвалювалися всі цілі імперії. Чому? Бо між ними не знаходив місця Бог. Після П'ятидесятниці, як ми чули в сьогоднішній книзі Діянь апостолів, проповідувалося Слово Боже. Приймався Дух Святий. Але це дуже сильно не подобалося фарисеям, які були на той час лідерами. Це радше було проповідування не Слова Божого, але своїх власних амбіцій. Де Слово Боже проповідується, народжується нове життя. Не красномовність і величність особи, а особливо в Христовій Церкві, має бути центром Христос. Той, що воскрес із мертвих, той, що 40 днів з'являвся своїм вибраним, ходив зі своїми учнями, які доволі часто його не пізнавали.
Цей процес відбувається і тепер. Христос між нами, але Він неприйнятний нами. Наше завдання, очікуючи тої благодаті Духа Святого, яка має прийти в неділю П'ятидесятниці, просім, просім щиро. Бо те, що ми спостерігаємо між нашим християнським народом, який терпить, який страждає. І ми знаємо, що святі отці кажуть, що єдність появляється там, де є терпіння. Але я спостерігаю, і багато людей спостерігає парадоксальний момент. Радше роз'єднання, ненависть, злоба серед християнського люду. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні посвятили цей час для Господа, який поклав своє життя заради любові до Отця і любові до нас. Для чого? Щоб ми жили в любові, щоб між нами була та сама любов. Бо Він має цю владу класти своє життя і його взяти. Він міг цього не робити. Але Він це зробив, бо любить нас. Аж яким чином ми любимо Його? Наша Божественна літургія є найглибшим сьогодні виявом любові, бо ми зібралися воєдино, єдиним серцем і устами славити Господа, щоб об'єднатися навколо наших терпінь і страждань, щоб ми були нероз'єднані, щоб ми чули голосу пастиря, який йде поперед нас, а ми слухаємо його голосу. Бо в його голосі є тільки одна правда. Зараз тих правд є так багато, що наш людський мозок не здатний переосмислити, переварити всю цю інформацію, яку нам подають. А інколи ми її навіть не аналізуємо. Ми перестаємо робити таку обсервацію тої інформації, яка подається нам. А її можна робити тільки в Христі Ісусі через Євангеліє, яке Господь нам каже: вівці мої голосу мого слухають, за чужим вони не підуть. Вони втечуть від чужого, бо чужий брехун, обманщик, який хоче звести. Тому дуже важливо, щоб ми, як вівці Христа Ісуса, який має бути серед нас, але чи Він буде серед нас, залежить від нас. Сьогоднішній день є дарований нам, щоб ми змінили стосунки поміж собою, щоб вони взорувалися на стосунки Отця в любові до Сина через Духа Святого. Така спільнота здатна творити неймовірні речі. Оце дуже важливо. Це стосується без винятку кожного. Щоб ми не боялися говорити і свідчити правду поміж собою. У всіх верствах населення, чи то в церкві, чи на місці нашої праці, щоб ми не перетворювалися в рабів. Цей уривок Євангелія сьогодні нас заставляє задуматися. Бо те, що коїться серед нашого народу зараз, неприйнятне Богу. Це не є богоугодне діло. І таким чином перемоги не буде ніколи. Це вираз самознищення людського роду, але не перемоги. Пропозиція перемоги дещо інша. Іти тими дверима, як вірні вівці доброго пастиря Христа Господа, і Його не виганяти з-поміж нас.
Ми не можемо чинити діл лукавства, бо це і є якраз самознищення людського роду, який покликаний співати Господеві і славити Його, і жити з Ним. Амінь.
Промовмо всі.